Обіцяла вийти до вас з маточним молочком і вам розповісти про цей унікальний чудо-продукт. Це не знахідка, це просто скарб, який може бути у кожного в руках. Взагалі, медопродукція бренду Forever Living Products, вона очищена, вона непроста, вона унікальна. Так, ми знаходимося, якщо казати про Україну, да, в країні, там, де велика кількість бджолярів, де розводять, де ми можемо купувати те саме маточне молочко, прополіс, але пам'ятайте про його реакції на організм, багато в людей є алергій, да? Пам'ятайте, що його в чистому вигляді, якщо прополіс, не можна. І пам'ятайте про побочки також. Да? Що я хочу сказати? Унікальна медопродукція з особливих чорних бджіл. Компанія викупила авіаполосу там, де знаходяться пасіки, щоб навіть не літали літаки, щоб була екологічно чиста місцевість. Підхід дуже-дуже-дуже відповідальний. Найвища сертифікація. Медопродукти, які є на ринку тих країн, де багато різних компаній і брендів, немає. Тому візьміть до уваги, це очищена медопродукція, яка не викликає алергічних реакцій і вже перевірена на наших дітках, дорослих, на батьках, да, на бабусях, матусь, на татусях, на всіх. Да? Тобто ми перевірили це все. Я взагалі із родини алергічних, да? Тому хочу сказати, в мене взагалі немає ніяких алергій. А в кого є алергії, ми поступово вводимо. Є три класних медопродукти у бренда. Це бджолиний прополіс, фантастичний природній антибіотик. Далі пилок, це унікальний білок, будівельний матеріал, доступний по ціні, класно давати дітям додаток до харчування, спортсменам, хто страждає якраз сезонними алергіями різними. От пилок також вартий бути в раціоні. Хто страждає постійно, немає сил, енергії, пилок також дуже так працює хорошо. Да? А зараз я хочу розповісти вам про маточне молочко. Я обіцяла вам розповісти, поділитися і сказати вам про такий величезний, широкий спектр дії саме бджолиного маточного молочка. Про нього є дуже класно розписано від самого бренду, обов'язково візьміть інформацію, прочитайте. А я буду говорити простими словами, як я, моя сім'я, моє оточення його використовуємо і чому я так приділила саме йому час і хочу поділитись з вами, щоб у вас це також почало працювати. На тому тижні я з вами ділилась і казала, що наше місто стресануло було, да? І всі міста зараз стресують, і всі стресують, люди стресують, військові стресують, всі стресують. Я вам казала, що це топовий продукт для того, щоб зняти напади, отакі, знаєте, нервові, астенічні, напади серця, коли серце жме, ти не знаєш, що робити. Пам'ятайте, що в нас є унікальний коензим Q10 з виноградною кісточкою, куркумою, босфелією, кардіотонік.
Вони в парі суперово працюють на серцево-судинну систему. З водичкою навіть без алої можна розводити. Кардіотонік один стік, я вам казала, коли стреси, нерви, недосипання, серце страждає, судини страждають, холестерин піднімається, закупорки якісь формуються. Кардіотонік прям дуже класно. І до нього додаємо маточне молочко. Маточне молочко – це швидка допомога в вашій сумочці, в вашій домівці, в вашому чемодані, в вашому тривожному рюкзаку. Його варто мати обов'язково в тривожному рюкзаку, в чемодані, в своїй сумці. Тому що він дуже швидко через ось сюди лімфатичну систему ми його розсмоктуємо. По-перше, воно дуже смачне, його дуже полюбляють дітки з самого маленького віку. І дуже швидко дає свою дію. От напади нервові, які підключають далі, да, зажимає серце, судини, піднімається тиск, в когось опускається тиск. От берете під язичок і розсмоктуєте. Знімає ось ці приступи астенії, знімає приступи нервові, знімає приступи серця, різні питання з серцем, тахікардія, далі там да, багато що там, екстрасистолія, інфаркти, інсульти. Оце в раціоні має бути в кожного. По-перше, це збалансоване харчування, це дуже гарна підтримка вашого імунітету, дати організму все корисне, щоб імунітет працював на захист вашого організму. Особливу увагу приділяю маточному молочку, щоб матусі, які планують вагітність, які вагітні, які будуть годувати, давати діткам, да, грудь, щоб була лактація, щоб було поживне молочко, щоб дитинка через молочко розвивалась. Це вже супер і дуже класно себе воно також зарекомендувало. Хто планує вагітність, щоб правильно все сформувалося. Хто вагітний, щоб не було загроз, щоб все правильно знову ж таки протікало. Хто вже готується до пологів, суперово також дає сили, дає енергію, щоб дитинка родилася без проблем, швиденько, за фізіологічним цим, щоб раз-раз і мама, і дитина, щоб все було добре. Далі, щоб була лактація, щоб через молочко дитинка отримала всі корисні речовини, щоб в мами була сила, енергія, міцний імунітет і в мами, і в дитини. Паралельно розвиток, розум дитини. У нас є відгуки дуже класні акушера-гінеколога Наталі Дімідової, доцента кафедри, лікаря, яка вже більше ніж 12 років співпрацює з брендом Forever, сама споживає, сама також вже з продуктом завагітніла, сама з продуктом виносила якісно вагітність, народила. І зараз така дівчинка розвинута, активна, 2 роки, а дитина така, що просто неймовірно щось. Це все, як сказала Уже, да, лікар, це все якісна їжа. Не можемо ми забезпечити з прикормом, з молоком, якщо мама буде їсти там, да, типу збалансоване харчування, дати все, що потрібно. Тому, матусі, візьміть до уваги також. Це і ваша імунна система, і розумовий розвиток, і фізіологічний розвиток вашої дитини, і все буде так, як потрібно. Далі, дітки вже постарші, також це супер збалансовані вітаміни для дітей уже далі від року і пішли-пішли, просто починаємо мінімально і піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Розумієте, да? Це якраз той період, знаєте, коли дитина зростає і треба все корисне. Тут є те все корисне для росту, розвитку і імунної системи. Далі, якщо говорити про уже старших діток, також маточне молочко має бути в їхньому раціоні. Для профілактики по одній-два рази в день розсмоктуємо, смачні, класні, працюють офігенно. Коли захворіваємо, додаємо частіше, да? Тобто кожних хоча б 4 години розсмоктуємо. Питання: ларингіти, ангіни, трахеїти, стоматити, розсмоктуємо, формується мікрофлора правильна, імунітет правильний, обволакує, знімає біль. Нежить. Казалось би, тут розсмоктуєш, як воно працює на нежить. Фантастично працює. Ви знаєте, що в нас є лайфхаки, я з вами ділилась. Фьорст мастим вушною паличкою, желе мастим вушною паличкою носить, закапуємо активатор розведений, да? Часто-часто, коли нежить, і розсмоктуємо маточне молочко. Найкращий засіб, не хімія, не травимо себе, своїх дітей, рекомендуємо оточенню і паралельно підтримає серце, паралельно розумовий розвиток, да? Паралельно імунна система. Це просто, я ж вам кажу, це скарб, який може бути у ваших руках, у ваших домівках. Далі, хто страждає питаннями, там недоношені дітки, да? Потім мало розвиваються, не набирають вагу, також це візьміть до уваги. Да? Хто навпаки стрімкий розвиток в дітей, в підлітків, да? Також вводимо раціон, щоб правильно все сформувалося, збалансувати, щоб ріст, розвиток, візьміть до уваги. Далі, якщо ми говоримо про тиск, високий тиск, особисто вже перевірено. Ми знаємо, що у нас є кардіотонік, це швидка допомога. Це треба пропивати курсом 30 стіків, там йде в упаковочці один стік в день. Ми знаємо, що в нас є Арджі плюс, в кого є питання саме з високим тиском, ми вводимо потрішки, по пів стіка, розбавляємо на пів літра, п'ємо на протязі дня, капельно омиваємо організм, як капельниця слугує в лікарні, тільки то хімічна, а це натуральна, паралельно зробить ще свою роботу додатково, ви це розумієте, да? Ну і маточне молочко, швидка допомога. Найперше, що може бути у вашій сумочці, маточне молочко. Високий тиск, тахікардія, Холодно стає, да, бо при високому тиску людині холодно. Під язичок швидко працює, дуже швидко працює і старається нормалізувати тиск без всяких хімічних засобів. Ви можете спочатку паралельно зі своїми препаратами ввести в раціон маточне молочко, а потім поступово, як каже наш спеціаліст, зводити це все до мінімума. Тому візьміть також до уваги. Далі, питання жіноче, чоловіче здоров'я також дуже класно працює. Підлітки, дівчатка, які страждають з болючими питаннями місячних, також візьміть своїм підліткам, дівчатам, це суперово прямо буде працювати на те, щоб не було болів, бо болі – це вже перший сигнал, що щось там не так. І воно дуже гарно впливає на гормональний фон. Тому також візьміть до уваги. Маточне молочко обов'язково входить в раціон, в кардіонабор. В кого є питання серцево-судинної системи, в нас є лікар-кардіолог Світлана Павленко, яка з лікарями нас в Україні розробили цілий кардіонабор на 2 місяці. Маточне молочко туди входить не просто так. І я ж кажу, воно має такий широкий спектр дії, що ви точно маєте знайти можливість поставити правильний пріоритет і придбати маточне молочко, і щоб воно було у вас, у вашій домівці. Ви розумієте, воно треба всім. 60 таблеточок, і воно треба всім. Найперше – це імунітет, далі серцево-судинна система, розвиток, пам'ять, увага, концентрація. Дітки, які ходять в школу, 100% у вас це вдома має бути. Я кайфую від цього продукту, особливо зараз в осінньо-зимовий цей період, такий перехід. Там простих, там простих, дуже швидко допомагає. Я ж вам кажу, і при нежиті, і при болі в горлі, і при температурах, щоб дати організму сили, щоб дати організму харчування, не запихати всім підряд, щоб дитина їла, ви їли, бо не хочеться їсти. В нас є класний протеїновий білковий коктейль натуральний, природній, маточне молочко, можна ще пилок прополіс, алоє, і не треба себе запихати їжею, заставляти, швидше пройде одужання і будете відчувати, почувати, відчувати себе набагато краще. Тому візьміть до уваги, маточне молочко – це просто скарб у ваших руках. Завтра формую замовлення і готова також, щоб ви замовили і щоб ви мали цей скарб у своїх руках.